Зелений борщ сьогодні готуємо. Беремо, у нас куряче стегно, так як невеличка сім'я, то ми ріжемо, одне стегно мені хватає на невеличку каструльку, розрізаю його на частинки і ставлю варитися. Далі кришу цибульку для зажарки і буду натирати моркву на тертці, на крупній тертці. І цибульку накришила також невеличкими такими кусочками. Ще остальну моркву, яка лишилася, кришу кубиками, щоб додати з картоплею до нашого борщу. Варимо яйця окремо. На пательню ложу цибулю і моркву натерту, і це все пасирую. Жару до золотистого кольору. М'ясо тим часом, коли вже готове, буду до нього додавати всі остальні інгредієнти. Вбираю яйця, кришу яйця великими такими крупними кусочками. Хто любить, можна дрібніше кришити, від цього ваш борщ не зіпсується, а стане ще кращим, хто як любить. Ось такий в мене щавель, картопелька, все готове. Коли м'ясо вже готове, додаю картоплю, моркву, лавровий лист і приправу за смаком, сіль, перець, хто що любить. І готується, поки не буде готова картопля, морква. Тоді вже додаю щавель зелений консервований і додаю також яйця покришені. І готується ще хвилин 10, це максимум, не потрібно багато, адже у нас картопля і морква, і м'ясо вже готове. Коли наша морква і цибуля прийняла золотистий колір, додаємо сметану і жаримо, щоб сметана розійшлася і стала однорідна така собі густенька маса. І додаємо вже в готовий наш борщ, додаємо нашу оцю зажарку сметаною. І все. І борщ наш готовий, виключаємо. Накидаємо в тарілку, додаємо ще порційно сметану кожному в тарілочку. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково. Смачного всім!